Хоче зняти всі запитання стосовно української ідентичності, тому що це дає дискомфорт.
Что нужно сделать для того, чтобы люди вернулись? Ну, кроме экономики.
Ну, то, что я считаю даже, может быть, не вторым, а первым по существу, это отказ от политики разделения на правильных и неправильных, своих и чужих. Табу на проклятые вопросы, из-за которых люди начинают ощущать страну чужой. Это вопросы свободы совести, это вопросы языкового пространства и толерантности в этой сфере. Это в широком смысле этнонациональный вопрос, потому что у нас уже попахивает иногда и шовинизмом.
Так от, про попахиває шовінізмом. Тут якраз хочеться повернутися на тому, до того моменту, на якому у мене почали пікселі з'являтися, я не змогла вам розповісти історію двотисячного року з Ліною Костенко, де вона під час лекції, там прямо, там, чим ці лекції мені надзвичайно цікаві, так це тим, що коли ти їх дивишся, ти паралельно отримуєш якийсь зріз реальності того моменту, тому що кожна лекція, вона іще має в собі якісь запитання, обговорення, там приходять якісь люди, ставлять якісь запитання, або студенти ставлять запитання Ліні Костенко. Вона паралельно щось говорить про ті деталі побуту, які стосуються взагалі реальності тій в двотисячному році, де вони живуть. І знову ж таки, це лекції весною двотисячного року у Могилянці. І от на лекції номер вісім вона закінчується розмовами з приводу того, що хлопець пішов в офіс комуністичної партії і повісив там жовто-блакитний прапор, як жест. А на наступний день Ліна Костенко обговорює вже наступну лекцію і говорить про те, що цей жест мав продовження в тому, як його висвітлювала преса. І вона привертає увагу до того, як про це пише преса, і, ну, власне, розповідає все те, про що я вже через двадцять п'ять років знову ж таки повторюю в своєму етері. Про те, як певні дії українців дуже рясно обмазуються гамном і говорять, що це шовінізм, фашизм, нацизм і тощо, тощо, тощо. І вона навіть цитує те, як вчинок того, що з'являється в партії комуністів в Україні, це комуністична партія, яка діє офіційно на той момент в Україні, і яка, як оце, знаєте, як вампір часника, боїться українського прапора настільки, що з'являються, ну, такі матеріали.
В «Голосі України» з'явилася вже заява. З'явилася заява. Мабуть, хтось читав її, хтось не читав. Але знаєте, як вона називається заява? Над країною нависла зловісна тінь фашизму. Так що той ваш юний колега, який туди пішов от, зривати прапор, Червоний ставити державний прапор, то тепер він один з найголовніших фаш... фашистуючих молодчиків. Так от заява депутатської фракції комуністів у Верховній Раді з приводу терористичного акту проти Комуністичної партії України. Над країною нависла зловісна тінь фашизму. І там є такий м, абзац. Ми вимагаємо, щоб ми вимагаємо від влади нарешті розібратися в тому, яким чином і чому молодому поколінню у навчальних закладах країни прищеплюється ненависть до нашого соціалістичного минулого, формується кримінальна по суті своїй свідомість. У цей важкий час ми, комуністи, попереджаємо.
У цей важкий час у двотисячному році комуністи валали, валали про фашизацію свідомості, а вона дотепер не видалили комуністи цю проблему. Комуністів уже нема. Ну є Наташа, є Настя Приходько, є Баумейстер, є Роднянський. Вони далі будуть продовжувати розповідати українцям, що вони фашисти. Ну, за прапор. Вони просто повісили прапор України на офісі, на будівлі чи в офісі комуністичної партії. І це стало приводом для статті «Над країною нависла зловісна тінь фашизму». І от я вам сказала, що я зробила плейліст, поки що, поки що, це плейліст е, з того, що у мене вже було викладено. Я наріжу короткі нарізки, насправді коротші сюжети, для того, щоб це легше було ілюстративно. Я там підпишу їх, завантажу окремо, це буде прямо колекція моїх сюжетів на тему того, як розповідають про розлюднення українців, як розповідають про те, що ми ненавидимо, що ми е, людоненависники, людожери, фашистуючі молодчики, і от це от все, для того, щоб воно, по-перше, лежало в одному місці і було класним ілюстративним матеріалом стосовно того, що це завжди, ну, таким фоном у нас грало. І я спеціально цитую слова Ліни Костенко для того, щоб ви побачили, що оці, е, ну, от ви можете зайти і подивитися, як, наприклад, е, розлюднення у нас е, промотували всякі Льоші Арестовичі і Даші Малахови, до речі, теж у парі з Наташею Влащенко, як дивовижно, яке цікаве партнерство, неочікуване. Так і спеціально процитувала вам слова Ліни Костенко, в якій вона цитує українську газету, в якій акт того, що прапор український висить в офісі комуністів, називають зловісною тінню фашизму.
Українців постійно переконували у тому, що будь-яка вказівка на те, що вони українці, будь-який маркер, будь то мова, будь то віра, будь то армія, да? Будь то ідентичність, будь то, а, ну я не знаю, історія, погляд на історію, оптика, це все неправильно, и от этого надо отказаться, потому что это разделяет и заставляет людей каких-то чувствовать себя чужими в этой стране.
Что нужно сделать для того, чтобы люди вернулись? Ну, кроме экономики.
Ну, то, что я считаю даже, может быть, не вторым, а первым по существу, это отказ от политики разделения на правильных и неправильных, своих и чужих. Табу на проклятые вопросы, из-за которых люди начинают ощущать страну чужой. Это вопросы свободы совести, это вопросы языкового пространства и толерантности в этой сфере. Это в широком смысле этнонациональный вопрос, потому что у нас уже попахивает иногда и шовинизмом.
Да, і фашизмом. А що попахиває иногда? двадцять п'ять років тому Ліна Костенко читала українську газету, в якій українців звинувачували у фашизмі. Ну і насправді я оцього дядька цитую з свого відео, рік, яке я зробила рік тому, тому що Настя Приходько рік тому дала інтерв'ю, яке нічим не відрізняється від того, що вона говорить Наташа Влащенко зараз. Та же гражданская война, тот же конфликт, так же в Україні нічого свого нет, все плохо і так далі. Все те ж саме. Це я просто, щоб ви, ну, типу, відкалібрували, звідки я це взяла. Але історія Ліни Костенко на цьому не завершується, тому що з одного боку українець з українським прапором – це тінь фашизму, а з іншого боку,
Паралельно в той же день, абсолютно легітимно, зібралася нова комуністична організація, Комуністичний союз молодіжі. І там хлопці, які добре знають, що вони роблять, вони, поки ці сидять в ізоляторі на Подолі, хотіли якось боротися, розумієте, то ті м, сиділи, чи то в українському домі у них був цей самий установчий з'їзд, чи в будинку кіно, по телебаченню, кажуть, в будинку кіно, в газеті я читала, що в українському домі, яка різниця, тобто в прекрасному залі сиділи молоді люди, які створили нову комуністичну орг... молодіжну організацію, легітимно.
от так от, паралельно в той момент, коли українців за те, що вони десь повісили український прапор, звинувачують у фашизму, нова комуністична партія швиденько. І далі, і ще деталі. І я рекомендую насправді дивитися ці лекції, бо вони цікаві, вони дають нам відчуття того, що було тоді. І розуміння насправді, наскільки ми йдемо далі, вперед насправді. Але все одно це дуже цікаво.
В цей час хлопчик виходить І на нього всі дивляться, хтось в кишені руки поклав, і якась старушка накинулась на одного з наших героїв. Значит, экстремист тушуется, но парировать то, что сказал собеседник, не успевает. Его с воплем: «У меня восемь внуков в армии служили, а вы, суки, не служите, только беспорядки устраиваете». За рукав хватает бабуля. Парень в волнении сбивается на русский язык и кричит: «Бабушка, руки! Чего ты меня дергаешь?» Толпа хохочет. Ты глянь, как его национальная идея попустила. Тобто, якщо він заговорив російською мовою, а він розгубився, уявляєте, що це за агресивна бабулька? А він не Раскольников, він її, не дай Бог, штовхнути, так він каже: «Бабушка, руки». Але зверніть увагу, що бабушка то не простая. Бабушка називає юнаків суками.
Ну, ми бачили багато таких бабушек, в принципі, і сьогодні теж про таких бабушек поговорили трошечки. Ну, такі от бабушки. І раніше треба було бабушек запрягати, шукати. А зараз можна просто, по-перше, запускати батню, щоб вона створювала потрібний фон. Ну і паралельно випускати якихось помітніших гравців, про яких, зокрема, Бєднякова говорить в своєму етері, в своєму інтерв'ю.
Їх видно одразу, е, їх видно, що, знаєш, оцей та я, типа, свій, я братик, я там сватик, е, ми всі друзі. Е, Оце одразу видно.
Братіша, братіша. Сейчас, сейчас все перетрем, все буде хорошо. Ну, їх одразу видно, да, ми знаємо, що їх одразу видно. І вони привертають до себе увагу для того, щоб бути помітними, для того, щоб знаходитися в полі зору обговорень. І їх обговорюють нам. Ну, це, ви знаєте, це як, ну, треба обіжратися тими Рафаелами. Я, правда, порівнюю їх з Рафаелами, а не чимось, ну, ну, треба обіжратися цим гавніщем, щоб його потім уже не хотіти взагалі бачити. І певний час ми це все ще будемо відкидати від себе.